І всім хайтон, з вами я Лейтон. Ми сьогодні записуємо Темні часи. Ми зараз в темному лісі, тут дуже темно починається, і сьогодні ми з містером Другом. Чекайте, тихо чи не тихо? Так, отаково. Ось так, все, легше. Зомбі голова.
Я без штанів.
А я скелет голова.
І без штанів.
Минулій серії ми знайшли свій дім, трохи його построїли, і ми за записю зробили ось так.
Ми за записі трохи зробили.
Ми за записю зробили. Він був отаково, а отут трошки зробили. Во, тут во тепер заборчик. Сьогодні ми плануємо.
А я знаю, який
Що ти хотів?
я сюрприз нам зроблю.
Друг хоче сьогодні сюрприз якийсь зробити, а я хочу або перестроїти нам дім, або я хочу знайти новий дім нам. Минулій серії ми аж під кінець знайшли того дім і почали розвиватись. Ну і що ж, я складаю свої реси, і ми кажемо: погнали! Так, а тепер я йду шукати наш дім, або ще щось шукати. Так, 200 блоків туди, 200 блоків туди. Так. Так, тут які? 53, значить 1453. Йдемо. Якийсь данж. Не дуже великий, але то якийсь данж, коротше. Зараз попробуємо його залутати. Тут во вроді вхід. Хто мене б'є? Бойник те, що з божественною силою. Він мене в божественних силах так само замахував. Все, я зараз здохну. Я зараз здохну. Так, він що ще багатоповерховий. Так, тут зомбі. Тут зомбі і призраки. Тут зомбі і призраки. Треба обійти. Там вихід. Точніше вхід. Я би тут waypoint поставив.
Але не ба.
Піратські прапори.
Тим часом я шукаю шахту.
Я зараз їх попробую повбивати.
О, я тебе знайшов.
Ауч. О, якась душа. Де моя могила? Де, що, де?
Далі.
Покажи, яка бочка? Аво.
Або.
Ага. Того заберем, того заберем. Що? Де ти?
Подивись.
Що? Давай бахнемо бутилку опиту. Де ти?
А, давай. Я вже хотів.
Де тут я бачив за вікном?
Давай.
Де ти?
То я взаді?
О. Так, я не надягнув ще. А, залізний нагрудник. І череп. Так, вроді знизу щось ще було. Там дуже камінів було багато. Ні, тут нічого нема, то все й данж.
Я поки побіг.
Можемо сюди вертатися, якщо хочемо.
А?
Все, я йду далі в ту сторону. Треба складати реси. Складаю того, того, того. Треба більше сундуків зробити. У нас стільки книжок тих, капець. Тут данжі такі, що там куча мусору просто.
Угу.
І не тільки мусору, деякі речі можуть бути корисні. Якщо там 500, то треба піти на мінус 300 мені. І вертатися додому. Мене зараз межі з тими мертвими землями. Ну, він великий той будинок, що я тобі скажу. Треба в нього зайти. Вау, як він. Але він заброшений. Капець, я б тут жив. Реально жив. Але тут мертві землі. Що не дуже добре. Коротше, через скло. Тепнись. Ну, магію используй. Тут якийсь чумний доктор.
От доктор нам надо. Не вбивай його.
Скрині з зіллями, тут дім відьми якийсь. Давай злутаємо, лутаємо. Скільки тут пузирків опиту і зіль. Мені подарував такі ось штуки. Я можу зробити машину. Але чому мене забагалось? Мене текстури забагалось, я не можу скрафтити. А ну так. Не можу вже. Машина.
Ба-ба-ба-бам.
Ти читер чи що? Де ти стільки заліза взяв?
Добував і не тільки. В тих в данжах багато є. І в інших. Ба-ба-ба-ба.
<laughs> Тут то, капець, треба для них гараж зробити.
Ага.
От сюди поки що будемо ставити.
В них ще є сундук, так що можна тут зробити це.
Я буду.
Можна в них перенести.
Але там сундук великий є. Я хочу зробити для них гараж, але перше треба переробити дім. А щоб робити дім, треба дерево. Так що я заберу всі свої реси і буду рубати дерево. Коротше, рубаю. Тебе є? Вейпойнтів?
Збірник маршрутних точок.
Oh my God. Став десь тут.
Я зразу тут де поставити?
Та. Чекай, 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 дай я подумаю. Давай постав тут во.
Ні, тут ще може бути щось блок. Давай тут. Параметри. Нове розташування. Ім'я.
Дом, дім.
Так. Колір шрифту. Темно-червоний колір скіна. Зелений. Встановити як публічно. Ой. Чекай. А! Він в блоках.
Коротше, я пішов добувати дерево.
У тебе є якісь реси для цього книг? Дай мені.
Мені здається, що ти трохи читер.
Що?
Що так скоро все знаходиш. Ну ладно. Так, я накопав дерево, і тепер ми маємо.
Тут ці вот багато данжів.
Привіт.
Я скрафтив. Нам.
Ну,
Дуже багато що ми сьогодні скрафтили.
параметри.
Там подивись на всі точки, і тут буде, що я встановив.
Домик 4-4. О! Я пішов поставлю ще на данжі. Всякі.
А ну, а на той щось?
Це Треба тобі розбирати дім. Або перше хоча б стіни якісь построїти. Треба дуб. Де у нас буде дім? Дивіться, тут треба очистити в першу чергу ці дерева нам мішають. Магія монтажа! Бам! Так, тепер ми маємо построїти хоча б якісь стіни, бо інакше ми просто будемо голяки, нас монстри всі заб'ють.
Колони розміщені. Тепер треба дубом то все трохи окаркаш. Та що? Появився легендарний торговець. А розбійник зараз мене просто вб'є. Петух називається по-народному.
Він рідко дуже спавниться, вроді чи в данжах, чи тут. Я не... А, він зник.
Зник? В нас там куча всього можна було купити.
І він.
Але в нас нічого не було. Бо тут тільки початок виживання. Коротше, я досі не з'єднав ті колони. Я пішов за каменем. Ага, нова зброя, 8 сила урону. Як незеритовий меч. Так, і скрафчу собі той во шолом і нагрудник.
А в мене 16.
Залізний лишу десь. А друг мене кличе данжі лутати. Так що я натискаю так во, сілокатець, данжі.
Пішли перше наверх.
Що це? Це часом не башня роз...
Так.
Так, феєрверк, ефективність 2, емеральди, меч залізний, крюк, то все. Кнопка. Ага. Кустики мені не треба. Тут спавн, свічки. Так, зомбі, на. Наковальня! Забираємо. Тут во, сіно, сіно заберемо. Так, ще що тут є? Тут освітити. О, бочка, давай подивимося, що в ній є. Назва лололо. Так, надіслати. Все, waypoint створений. А тепер сілокатет і тепехнутись до доміка. Скласти всі реси. Так, тут емеральди заберемо, океандру, тут дуже так, кістки, решта все не треба. Параметри. Ні, сілокатет. Так. Вийти параметри. Нове розташування. А, так, ні, не то. Так, створити розташування. То ні. Синій не буде. Показати. Так. Тут так. Видалити треба ще.
Так. Блін. Так. Тут вас зробити треба. Всі локати, не то. Параметри, параметри. Нове розташування. Створити. Так, ім'я. Ім'я в нас буде башня з підземеллям. О, все добре. Так, тут публічний, все добре. Так, створено. Тепер треба телепортуватися. Ну. Ні, тепер ще видалити. Лололо видалити. Так. Видалити. То. Ні, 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 не хочу видаляти, ні, не хочу. Так, башня з підземеллям. Не треба видаляти. То. Не. Ні. Во. Башня з підземеллям. А, в блоках! В блоках! Ірка. Все, тепер я. Так. Все, тепер треба тепнутися додому. Домік. Складаємо ресу тепер. Та то наш двох дім. Давай йдемо до чумного того доктора. Чекай, де він є?
Давай мені книжки.
Він або там, або там. Що ще всього там? Там! Ось сюди йде. Книжки? А, блін, книжки.
Емеральди закупи.
Я книжки не взяв.
Емеральди візьми.
Книжки зачарів я маю. І прості книги маю.
Ні, прості.
Де книги? Прості. Купляй шапку. А мені треба теж. Oh my God.
Є срібло, кабун.
Дай мені ще зроби, купи.
Тебе ізумрудів нема.
Та в мене вдома. О, там шприц можна за алмазний блок якийсь купити.
Вертайся додому. Ладно, куплю. Дай.
Проторгували, значить ми тут.
Кстати, потім треба буде. Нам треба ще 32 гнилої плоті і блок алмазу.
Та.
На.
Коротше. Так, зараз почекай. Параметри. Встановити. Нове розташування.
Ну, в принципі, блок алмазу у мене є, а от гнилу плоть ми не брали ніде.
Так, чумний доктор. Створити.
Але не 32.
Ні, в мене в сундуках вроді теж є трохи.
Ладно.
Треба тепнутись назад і взяти гнилої плоті.
І тут буде міні-бос файт.
Нове розташування. Дім. Мій. Ха-ха-ха-ха.
Все, тепер треба пошукати ще гнилу плоть. Шукаємо. Ну і що ж, на цій ноті ми будемо закінчувати. В наступній серії вже підемо в шахту. І за серію ми ще, певно, добудуємо трошки дім. З вами був я, Лайт, друг. Всім удачі, всім пока-пока. До нового відео. Дивіться інакші серії. І що ж, пока!
Мама-мама.
Ну.
Мама-мама.
Ну і ладно, пока. Можете підписатися, я стараюся, хоч в мене от, получається не дуже добре, але надіюсь, що в майбутньому в мене буде ліпше получатися. А так, то ще раз я хочу попрощатися, всім удачі, всім пока-пока. До нового відео. І що ж, всім пока. Не забудьте про лайки. І за друга говорю adiós, amigos.